Trrible Events. Ем, ну, е, батько, ти куди?
Е, мені не йти на роботу, тому і сьогодні не приїхати твій... Ну, ня, няня, ти не приїхати.
І нащо?
І це потрібно. Не, не заважай. Добре, мені зараз не йти на роботу.
Е, ну, добре, йду до Реймонту позвоню. А, тут. Алло, Реймонд. Та що, бре... братан? Ну, я б хотів, щоб ти зі мною сюди, сюди прийшов. Чого? Ну, мій батько пішов, ти можеш прийти разом до гості. О, добре, зараз прийду. Чекай. Угу. Е, відкрий, будь ласка. Заходь. Тож, е, чого ти мене покликав, е, Брюс? Ну, м- м, сьогодні не приїхати, ну, якби батько мій покликав дідку, добре, я згіден. Ну, тож, як він покликав твої, при- ну, няню тобі наняв, то де що твоєю мамою? І, ну, вона поїхала в інше місто. Добре, може йдемо до кіно подивимось? Та давай. Добре, почти зараз я зайду. Чекай. А, ти тут? Добре, почнемо з того, яке ми кіно будемо вибирати. Наприклад, е- це. А? М? М? А, заходьте, так? Е, тож, е, тебе звати Брюс, так? Е, ну, як я думаю, е, є твоя няня. Вона якась дивна. Е, що ти сказав? Добре, мені треба подивитися. М? Це мені?
Е, дякую. Ти зовсім не хватає, йду я за молоком. Вона якась дуже дивна. Мені теж здається, чи дивна. А двері закриті. Добре, може підемо гуляти, Дас? Зараз ніч. А, та, точно ніч. І коли вона нас повернеться, я не знаю. Так, включив. Я думаю, мені ніхто нас не буде мішати. А яка вже зараз година? А, ой, двадцять третя. Тож мені зараз не лягати спати. Точно. Добре. А де я? Ти хто?
Я Деко.
Деко? І що я тут роблю?
Ти у сні.
І ти не справжній?
Ні. Я не справжній? Ні. Я справжній.
Справжній?
Та, тепер я дізнався, як я насправді виглядаю. Та на бороду не збити.
І чого ти мене сюди визвав?
А, та! Щоб тебе попередити, що не зв'язати з тою нянею, тому що ця няня вампір.
Що? Але ж я... Ну, не думаю, що вона може бути вампіром.
Ти багато чого не думаєш, Брюс. Добре, я не хочу зараз тебе затримувати. Побачимо.
А, що? Я вдома, добре. Напевно, просто, напевно, спані проснулася. Привіт, е... Раймонд. А ти чого такий так на мене так звертаєш? Ну, говориш зі мною таким акцентом. Акцентом, ну, просто я просто якийсь розчарований. В чому? Я не знаю. Ну, добре, Брюс, я просто не розумію, чого ти справді розчарований. Я не знаю. Просто я справді, справді не знаю, чого. А вже ж не станеться, надіюсь. Я теж надіюся, що нічого поганого не станеться. І не прийде там якийсь Сайферус, деко не прийде. Ми просто відпочинемо, так? Після того, ну, як ти там, е, ну, рятував мене. А, так. Це милиця. Я себе ще дуже дивно відчуваю. Е, і що? Як я далеко якось бачу. Далеко бачиш? Ну, я не знаю. Е, Ну, тебе на голові шлем. Що? Ну, в прямому. А як це зняти? Я не знаю. Добре, я, можливо, беру ванну. Ванну? Може, от якось можна так зняти. Е... Брюс? Е... Брюс? Ти тут? Так? А, ти хто? Я Сайлфрес, той самий демон. А, що робити? А. Я вже йду. Не що робити? Єдиний варіант — це позвати Деку. Але треба щось зробити. Може, десь в кімнаті Брюса є. Я вже йду. Так, закрив. Може, не можна позвати Деку? Іншого варіанту немає. А, при... Во, є. Прийди, прийди, Деко, прийди, прийди, Деко. Скучали без мене? Е, де я? Я, я вже в тілі Реймонда. Іначе він не познав. Добре, можливо, якось піду, а? Привіт, Реймонд, давай просто цим покінчимо. Ліаспіус, мій заклятий ворог тут. Я вже зрозумів, чого мене призвали. Зараз думаю, йду не покінчити своїм закляттям. Поминаю тебе, щоб ти світ свій повернувся. А, а що трапилося? А, чого я в ванні? А? Реймонд? Ти не Реймонд, ти... Я Деко. Та, ти мене не помітив, але Реймонда сам позвав. Звільни Реймонда, тоді прочитай зворотнє закляття, тоді його звільню. Призиваю тобі прийти з цього світу прямо зараз, прямо зараз. А, ем, до побачення, Брюс. А, звідки тебе цей плащ? А, це, напевно, дав Деко. А, тоді до побачення, Реймонд. Побачимось завтра. До побачення, побачимо завтра, Брюс. До побачення. І скільки мені тебе їх чекати? Це вже не важливо.
Е, ключів і... І... Угу, так. Ага. Угу, є добра інформація. Ну, це кінець.